Зелене поле, синьо-жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна!
На всі сто крапка ком.
Віва Україна! Віва Україна!
Так нас били, били, нас ламали, знову й знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс. Збірної немає кращої за нас.
Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Час нам стати номером один, найсильнішою з усіх країн. Радій, Україно, супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна!
На всі сто крапка ком.
Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна!